Завітали Ярослав Романчук, президент науково-дослідницького центру Мізеса, і Михайло Камчатний, координатор проєкту «Новий Захід. Українська мрія». Власне, пане Михайло, починаємо з вас, будь ласка.
Добрий день, шановні журналісти та глядачі. Я буквально кілька слів про проєкт. Книга вийшла наприкінці травня. В середині червня ми провели презентацію загальну таку на всеукраїнському рівні в Києві. І починаючи з липня місяця, ми почали відвідувати здебільшого обласні центри України для того, щоб також представити та презентувати книгу. В Одесі це у нас вже вісімнадцяте місто, яке ми відвідуємо з Ярославом. І окрім презентації серед журналістів та представників медіа, ми ще проводимо зустрічі з академічним середовищем, зустрічі з бізнес-середовищем, а також всіми зацікавленими там громадськістю, яких цікавить тема реформування економіки в Україні. Крім цих турів, в серпні місяці ми розповсюдили близько п'ятисот адресатам безкоштовно по одному примірнику книги. Серед них близько чотирьохсот адресатів – це бібліотеки України національного рівня, обласного рівня, міського та великі бібліотеки там, О Т Г там, і також наукові, наукові бібліотеки серед вузів. Кілька слів про Ярослава. Ярослав є один із небагатьох економістів на пострадянському просторі, який спеціалізується саме на реформуванні економік з постсоціалістичного укладу до капіталістичного укладу. Це його вже тринадцята книга, друга книга, яку він видав в Україні, і вона присвячена саме реформам, економічним реформам в Україні. Будь ласка.
Дякую. Перед тим, як перейти до автора, до пана Ярослава, я нагадаю, що можете ставити свої питання онлайн, Viber, Telegram, WhatsApp за допомогою того ку ар-коду, який бачите на екранах. Пане Ярославе, багато позитивних відгуків про вашу книгу, і ось, зокрема, Михайло Подоляк, радник голови Офісу Президента України, написав про те, що це не просто книга, а покрокова інструкція, як створити саме таку Україну, в яку закохуються, в яку вірять і в яку готові інвестувати.
Ця книга не тільки про е, теоретичне викладання точки зору на реформи, де також і повинна бути яка програма, яка стратегія розвитку. двадцять четвертого лютого, коли почалася війна, я повинен був презентувати стратегію е, в Києві, але війна була, і потім ми після е, розмови з нашими друзями, з колегами вирішили, що треба е, приготуватися до того, щоб а, Було таке бачення, візія цього, як повинна виглядати економіка України під час війни і після нашої перемоги. І це я зробив цю книгу протягом там п'ятнадцяти місяців, і вона просто це науковий погляд на те, як повинна роз-, розвиватися українська економіка після війни, навіть під час війни, з точки зору цього, які є економічні моделі розвитку, який є історичний досвід, і також на підставі цього аналізу розвитку України протягом тридцяти років в нашій країні. Ми маємо стан дуже важ-, важ-, важкої економіки, тому треба не тільки там робити деякі там косметичні зміни, а глядати, як кажуть, в корень, тому що коли ми цього не зробимо, ми четвертий шанс за останні там тридцять років можемо знову згубити. Там у нас була помаранчева революція, у нас була революція гідності, потім була зелена революція. І е, після війни абсолютно унікальний історичний шанс, коли Україна номер один в світі, е, кожна людина знає, кожна, е, ми номер один з точки зору там захоплення і підтримки. І тому е, це не тільки про те, щоб отримати деякі гранти від американців, чи наших партнерів з Рамштайн фінансові, а цього, щоб залишити за, е, до нашої країни прийшли е, трильйони доларів від е, приватних е, компаній. Тому ми, е, відбудова повинна відбутися в межах е, теоретичної наукової моделі підприємницького зростання, е, поставити підприємника на перше місце як основного суб'єкта, не чиновника, не політика, не корпорацію, до якої замежна, а українського підприємника. І е, дуже важливий центральний елемент всієї книжки – це концепція нематеріального актива, яка називається економічна свобода. Економічна свобода – це підстава розвитку підприємницької моделі. І коли ви, ми зробимо це в монетарній політиці, гроші, кредит, в фіскальній політиці, бюджет податків, в регуляторці, і е, зробимо це разом з, з одним іще елементом нематеріальних активів – довіру, тому що війна показала, що українці мають абсолютно безпрецедентний уровень довіру поміж собою. І коли ви сполучите е, науковий досвід і пропозиції з економічною свободою, з довірою, ви будете мати абсолютний успіх. Я впевнений, що ця мета, а в червні ця книга основної пропозиції були презентовані президенту Зеленському, презентовані уряду, ер ен бе о, і вони дуже позитивно ставляться до цього, е, цієї праці. Іде дискусія, І коли е, президент і уряд, і ми все кажемо, що нам треба зробити економіку трильйон доларів е, і забезпечити економічне зростання на сім-десять відсотків протягом двадцяти років, це один шлях, науково обґрунтований, історично підтверджений, який до цієї мети провадить.
Я розумію, що за десять хвилин неможливо розповісти всю концепцію, представлену у книзі, але тим не менше, щоб розуміли нас люди, які дивляться, дуже коротко, тезисно, простими словами. Давайте так, що має відбутися після завершення війни, після нашої перемоги, як зробити успішну, процвітаючу економічну країну.
Та навіть ні, навіть можна робити і під час війни, тому що це як е, вилічити хворобу. Нам не треба чекати, поки ми дуже не знаємо, коли та, та війна скончиться. Е, у грошовій кредитній політиці повинна бути стабільні гроші, конкуренція грошей, це легалізація п'яти валют і гривни. В фінансовій, в бюджетній сфері це а, три податки е, принципово інші, ніж ті, що ми маємо, без П Д В, без податку на зарплатню, без податку на, на прибуток юридичних особ. В, до того найліпше рішення в таможні – це п'ять відсотків плоске універсальне таможнє цло, а потім дерегуляція, потім це регуляторна гільйотина, переход на систему індивідуальної соціальної допомоги чоловіку в біді з конкретними критеріями. Це приватизація, безумовно, тому що вона потрібна, ну і для того, щоб підприємальники могли мали доступ до кредитів, треба радикально змінити функціонування фінансового ринку. Україна сто шістдесят дев'ята у світі в індексі фінансової відкритості, і коли ми зліквідуємо бар'єр, кредит п'ять, сім, дев'ять буде не тільки для вибраних людей, це там менше за два відсотки підприємальників, це кредит буде доступний до кожної людини. І це ми пропонуємо реформи як в концепції українського борща. Кожен елемент, інгредієнт повинен бути якісний, і тоді, тоді це буде дуже ефективна річ. І це єдине, коли ми кажемо про те, знов звернення до звернення, а завдання перед нами повернути до країни десять мільйонів українців, вони не будуть їздити до країни для, для соціальної та деякі виплати, не будуть їздити, тому що треба тут відтримати деякі дотації. Вони приїдуть для цього, щоб захищати і будувати своє майбутнє в своїй країні. Тому це підприємницька свобода, економічна свобода і конкретне рішення у сфері макроекономіки.
Замість податків П Д В прибутку які?
Так, а замість податків це податок на роздрібний оборот товарів і послуг. Плоска ставка повинна бути тринадцять відсотків, це податок на доходи фізичних особ десять відсотків, і також акцизи на рівні, щоб зліквідувати контрабанду і корупцію і мотив Взагалі працювати в ширій сфері. Ми протягом двох років, я думаю, що п'ятдесят відсотків зростання формального сектора економіки буде завдяки легалізації і ліквідації сірої сфери, тому що не буде ніякої мотивації захищатися в сірій сфері.
Ось, власне, одна з головних пухлин нашої економіки – це економіки, це корупція. Чи є все ж таки ці ризики, що коли ви почнете реалізовувати представлену стратегію, концепцію, все ж таки корупція зведе на нівець усі представлені плани?
Корупція – це наслідок цього, тієї дискреції, котра є в нашій макроекономічній політиці. Коли є можливість давати кредити під п'ять відсотків, а ринкова вартість двадцять п'ять відсотків, це корупція. Коли є багато інструментів податкових пільг, це корупція. Знову, коли є таможенні пошлини від сорока до п'яти відсотків в одній таможеній групі, це корупція. Регуляторка – це взагалі корупція. І в нашій системі ми дуже добре розуміємо, то, тому що ми використовуємо досвід найліпших країн світу, і тому ми не йдемо шляхом там множення антикорупційних структур, ми ліквідуємо джерела корупції. Джерела корупції є і в фінансовій, і кредитній сфері монетарної політики, тому що наші найбільші банки заробляють дуже багато грошей з-за того, що немає свободного ринку капіталів. Ми ліквідуємо корупцію, котра, наприклад, в П Д В, так? П Д В для того, щоб забрати додатково двісті п'ятдесят мільйонів доларів в бюджет, держава видає чотири з половиною мільярди доларів. Це просто, ну, абсурд. Знову з, немає можливості ліквідувати там це джерела, захищати і залишити П Д В. Треба просто зліквідувати ten податок протягом, під час війни і протягом модернізації нашої економіки. Так що, коли немає чиновників, немає інструментів корупції, немає корупції. І тому, коли там, ми маємо двадцять п'ять міністерств,
А де ж ми дінемо наших чиновників?
а?
Де ми дінемо чиновників наших?
Треба що?
Де дінемо? Куди,
Куди ми дінемо?
А, нема.
куди, куди ми дінемо?
<laughs> Коли ми дімо. А, коли ми кажемо про підтримку чоловіка в Б Д в, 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 там, в, в такій ситуації, в тяжкому стані, також вони можуть розлічити на допомогу з бюджету, як кожна інша людина, вони такі ж громадяни, але з досвіду Грузії, з досвіду Ірландії, з досвіду інших країн, там, коли, котрі перейшли через структурну трансформацію, формування іншого ринку праці, вони дуже досвідчені люди в, в праві, в фінансах, в, в, в менеджменту. Вони знайдуть своє місце дуже швидко, я думаю. Так що тут Питання не в тим, що ми, як держава, повинні з ними зробити, а як зробити такі структури, щоб вони самі знайшли місце на місці на, на ринку праці, тим більше у нас дуже багато дефіцит робочої сили на ринку.
Можуть знайти іншу годівничку, знаєте. Є питання наших колег. Будь ласка, візьміть мікрофон ось там поруч.
Угу.
І сідайте, будь ласка.
У різних, у різних странах, е, у різних країнах е, починав
Зараз, секундочку, зараз, зараз увімкнуться вам мікрофон. Я поки що поставлю питання зараз. Будь ласка, я прошу технічних працівників увімкнути. Де можна придбати вашу?
Дивіться, ми спеціально створили односторінковий сайт книги. Можна загуглити або інший пошук «Новий Захід», «Українська мрія», і там буде сторінка, і наприкінці сторінки там є перелік інтернет-магазинів та офлайн-магазинів, де можна придбати книги. Не всі, але основні магазини там є.
Так, будь ласка.
е, питання і до Михайла, і до Ярослава. Е, Як вам, як ви вважаєте, а що повинна робити кожна родина, і, е, кожна сім'я, е, кожна родина для ді- такого інноваційного е, бачення своєї діяльності, свого е, значить, родинного бізнесу? От інноваційний розвиток родини. Як вам це вважається можливо?
Ну, можливо, навіть трохи масштабніше поставити питання, що кожен українець може зробити, аби допомогти розвивати вашу країну.
Так.
Насамперед, це знання і освіта, тому що рівень розуміння економічної проблематики в Україні жахливо низький. І тому, коли ми навіть не знаємо, менш один відсоток українців розуміє, яке податкове навантаження в нашій країні. Тому ми не розуміємо, скільки грошей ми даємо за це послуги, котрих ми навіть не отримуємо. Тому е, економічна едукація, ліквідація економічного е, там, невежества для цього, щоб рухатися наперед і сформувати ті органи влади на регіональному і на національному рівні, котрі би цю концепцію підтримували.
Я згоден з Ярославом, лише б додав, що кожна сім'я повинна сама для себе вирішити, чи який у них рівень, рівень економічної освіти. Тобто не тієї освіти, яка там академічна, а звичайна, і з якою вони стикаються повсякденно, коли йдуть на ринок, коли йдуть в магазин, коли спілкуються з підприємцями, коли ведуть дома, домогосподарство, тобто ведуть свої витрати та доходи і так далі. Тому зараз багато дуже інструментів для того, щоб самостійно, можливо, це підвищувати свій е, освітній рівень, і тому я би на місці, ну, українців, багатьох українців, е, займався саме самонавчанням і е, познавав би саме ці економічні речі, розбирався би, а не слухав тільки інформацію та доклади від уряду та держави по тому чи іншому питанню в економіці.
Ми з вами знаходимося в Одесі, виходячи з цього, яка роль буде покладена на південь України у розбудові економіці після і після деокупації Криму, тут Крим також відносимо.
А ми вступаємо в Європейський Союз, ми там будемо, і Європейський Союз – це конкуренція регіонів. Україні потрібна справжня децентралізація, регіоналізація, тому Одеса повинна розуміти, які буде портфоліо, які буде інвестиційне, маркетингове обличчя регіонів, що, як вона може вбудуватися в огульну політику регіонів Європейського Союзу. І тут справа в тім, що Одеса може сформувати запит до центру, зробити справжню децентралізацію. Це не тільки про податки, це про обсяг тих повномоцтв, котрі вона може виконувати самостійно на рівні Одеської області і Одеси. І це питання це не тільки до, там, до Одеси, це до кожної області, тому що у нас е, є багато пропозицій тепер після війни зробити модель авторитарної централізації. Це така е, концепція більш для державного планування, ніж для розвитку сучасної держави. І тому е, протистояння цієї моделі, е, там, Совок два нуль, перезавантаження цієї моделі, це також дуже потужне завдання нас, як економістів і науковців, і е, регіональних еліт регіональних, тому що коли буде модель звиш централізації, ну, Одеса тоді буде просити е, деякі гроші, а е, на, на самій справі повинна е, брати уділ в конкретному розвитку і конкурувати поміж регіонами України і поміж регіонами Європейського Союзу.
І дуже коротеньке питання, у нас одна хвилина. Як ви зараз оціните маркетингове обличчя Одеси?
Одеса – це історія, це взагалі це феномен культурний, але не феномен економічний. Тому, щоб Одеса має шанс зробити не тільки на підставі своїх традицій культури, то, що зробив Гонконг, то, що зробив Сінгапур, то, що зробили деякі інші феноменальні поспіхові держави, а також міста. І тому треба підходити до того з точки зору конкретного регіонального розвитку, обличчя і маркетингу Одеси.
Я дуже дякую вам, панове, за те, що завітали до медіа-центру Україна Одеса. Наступний брифінг мали розпочати о дванадцятій годині, але через те, що була повітряна тривога, і ми цей брифінг почали з запізненням, тому наступний відбудеться за десять-п'ятнадцять хвилин.